Громадська організація «Харківський редут Спартан», Пилипенко Сергій Григорович. До нас звернулись мешканці Харкова з проханням допомогти вирішити певні питання. А саме, вони звертаються в шосту поліклініку за допомогою, бо страждають на алергію. І повідомили нам, що от вони виходять від шостої поліклініки, дивляться і бачать просто зарослі, страшні зарослі амброзії. І тут всюди майже з мій ріст. Да? І поможіть вирішити це питання. Ми приїхали зараз з'ясувати, чи дійсно це так. Да, це дійсно так. Ну, амброзія, алергон страшенний, і тут навалом, і ще й далі. І от хочемо звернути увагу керівництва міста, що це отакі зарослі знаходяться біля одного лікувального закладу, це шоста поліклініка, да? І біля другого швидка допомога. Тобі ж, як це так? Лікарі шостої поліклініки, лікарі швидкої допомоги не знають чи не розуміють, що таке амброзія, який вона страшенний алергон. Тоді, коли вони повинні дбати про здоров'я харків'ян, да, вони на це навіть не звертають увагу. Люди приходять лікуватись в поліклініку з алергією, а виходять і тут же попадають на амброзію. Шановне керівництво міста Харкова, Ігор Олександрович, будь ласка, наведіть тут порядок, дайте вказівки кому треба і поясніть головному лікарю шостої поліклініки, головному лікарю швидкої допомоги, як їм діяти в таких випадках, коли біля них вже зарослі амброзії з 2 метри висоти. Навчіть їх, як їм треба діяти і куди звертатися. А разом ми переможемо. Україна понад усе!